Я й досі пам'ятаю ранок, коли я прокинулася від того, що над моїм домом чулися вибухи. Мій син на фронті. Ми все одно травмовані цією війною.
Про боротьбу з російською пропагандою і як протидіють дезінформації на окупованих територіях, і не тільки про це поговоримо із головою Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольгою Герасим'юк. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Перш ніж ми перейдемо до питань з вашої професійної сфери, хотілося б дізнатися, як війна вплинула за цей час на вас. У вас був допис на вашій сторінці в Facebook про те, як ви відреагували на сирену в Польщі. Щоправда, вона була пожежна. І вже півроку повномасштабної війни, на жаль, в Україні. Як змінилося тут сприйняття повітряної небезпеки чи ракетної загрози?
Польський випадок – це просто це була прес-конференція, і багато польських медіа прийшли поговорити з нами. Ми приїхали з візитом до наших партнерів, до регулятора, до Нацради в Варшаву. І ми з ними підписували меморандум про співпрацю, про спільну роботу в інформаційному просторі. І під час прес-конференції в абсолютно мирному просторі сонечко, всі собі гуляють, наші українці, на щастя, відчувають себе в безпеці, діти сміються. І тут раптом лунає сирена, вона була пожежна, як виявилося, але в той момент якось, знаєте, тут же в голові спалахнули всі думки про наш фронт, про те, про нашу війну.
Ви ніби повернулись в Україну.
Абсолютно, як ніби війна за тобою біжить і не відпускає. І так війна йде по всій Європі, по всьому світові за нами всіма. Ми, українці, куди би ми не приїхали, ми весь час живемо домом. Всі, хто переїхав навіть куди-небудь в Нову Зеландію, в Австралію, всі думають про те, що на твоїй вулиці, що в твоєму будинку, і це нерозривний зв'язок з Україною. Тому війна переслідує нас і там. Ця реакція не була реакцією там страх чи ще щось. Це просто те, що, що війна триває і що щодня щось відбувається. Гинуть наші люди, діти, старики, немічні люди, які не можуть втекти від ракет. І не можна це переживати спокійно. От, як на мене, війна вплинула. Я й досі пам'ятаю ранок, коли я прокинулася від того, що над моїм домом чулися вибухи, тому що я живу в такому місці, де поряд це сталося. І ці вибухи в мене весь час у голові. Але я вам хочу сказати, що це мене, ну, як думаю, як багатьох, хто тут в Україні працює, мав змогу лишитися так, або свідомо вирішив, я б сказала швидше так. Це при тому, що я абсолютно підтримую тих, хто поїхав рятувати своїх дітей, жінок, які рятують сім'ї, абсолютно нормальний евакуці... евакуаційний план. Але війна, вона нас усіх зробила бійцями. Ми всі повинні бути, ми фактично на передовій інформаційного фронту. Тому тільки робота, тільки захист своїх, щоденний зв'язок з усіма медійниками, які є, які працюють, які, ті, які особливо попали в окупацію, це була наша особлива турбота. Мій син на фронті, тому я щоранку прокидаюся і думаю про нього.
Відписує вам як часто, як його стан?
І коли може, <laughs> коли може, там не дуже зможеш, тому що він якраз в тих гарячих місцях. Але це був його свідомий вибір. Він на фронті давно. Для нього війна почалася не, не двадцять четвертого лютого, а набагато раніше. Це його вибір, і я його поважаю.
Ще хотіла запитати за вашу маму, їй вже дев'яносто один рік, вона пережила Другу світову війну і, на жаль, переживає зараз іще одну, жорстокішу, мабуть, в кі-, в рази.
Тому так. Так. <laughs>
Як ви підтримуєте одна одну, чи, можливо, ви її забрали до себе, щоб бути вам спокійніше?
Мама моя е, хазяйка свого дому, вона <laughs> не залишає рідний Пирятин і двір наш, тому що її, скільки б я не намагалася її до себе забрати, бо мені було би так простіше мати постійне око, знаєте, поряд. Але вона не хоче залишати свій садок, могили наших е, рідних, е, не хоче залишати нічого. Вона вчителька, яка фактично, вона вивчила весь Пирятин, <laughs> багато поколінь його. І вона не може залишити це все. І їй приємно, коли повз двір проходять люди і кричать «Привіт!», коли вона каже, а я вас щось не впізнаю, вони кажуть, ви, ми діти ваших учнів. <laughs> І тому це, знаєте, такий кровний зв'язок із містом, який мама не може перервати. Відповідно, я теж не можу перервати це. І е, я постійно приїжджаю, щотижня я в, в місті. Мама, ви знаєте, вона пережила окупацію Пирятина, е, ще фашистська Німеччина. Два роки в окупації, вона була дитиною. І знаєте, вона не просто пам'ятає, вона розповідає мені усе своє життя.
Пам'ятає ще?
Розповідає, як свої е, дитячі спогади, її, за нею йдуть усе життя. От їй дев'яносто один рік, вона часом відчуває себе тою маленькою дівчинкою, яка бігла вулицею і в спину стріляли, вони тікали, бо коли відступали німці, вони палили хати. І вона досі весь час відчуває постріл у спину.
Так, як він, ніби він їй відчувався, що зараз її вб'ють. Це їй було дванадцять років.
Якась психологічна травма, так?
Звичайно, я чому про це розповідаю? Тому що я думаю про це, коли кожен раз я слухаю мамину розповідь і дивлюся у свій садок, де впала бомба тоді. І якраз вони ховатися мали саме там, бо там був викопаний окоп нашими військами, вони викопали і кричали під час бомбардування: тікайте, тікайте. І вони не добігли до цього бліндажа, окопа, але саме туди і впала бомба. І вона це теж пам'ятає, як, як Бог її спас, не пустивши її туди. І я кожен раз дивлюся в вікно на цей, це місце, де, напевно, лежить десь на глибині та бомба. І слухаю маму, і думаю про тих наших дітей, які сьогодні це відчувають. І я розумію, що за ними це все йтиме також, якщо їм доведеться жити дев'яносто один рік, вони з цим житимуть все життя. І я думаю про те, як ми повинні зараз захищати їх, захищати кожного з нас, бо ми від цих спогадів нікуди не дінемося. Друга світова – це був інший історичний період. Ми сьогодні повинні дуже дбати про один одного і про людей, які це переживають.
І задумуватись про реабілітацію якусь подальшу, тому що це буде проблема.
Навіть так, навіть якщо ми живемо на, на територіях, куди ракети не прилітали, ми все одно травмовані цією війною. Тому сьогодні буде особливо важливо, знаєте, і, і роль е, медіа в цьому.
Ви з робочими поїздками відвідуєте країни Європи. З ким ви говорите, що доносите?
Буквально з першого дня війни ми звернулися до європейців, щоб вони почали блокувати росіян, якщо вони досі їх не заблокували, тому що ми ще до війни цим займалися. І Європу треба було підштовхнути до того, щоб вони почали робити те, що сьогодні Європа робить для нас. Сьогодні ми відчуваємо підтримку і зброєю, і у відношенні блокування російської пропаганди, яка настільки отруйна, що ми бачимо, що робиться, наприклад, із населенням Росії, яке перетворили на резервацію. Через те, що їх повністю відрізали ж від інформації, вони їм відключили інтернет, все, і вони собі живуть, як у, як у Північній Кореї. І е, те телебачення, яке хоч одним оком, якщо подивишся на е, цього біснуватого Соловйова, який кричить таке, що мені здається, що в нього психічна хвороба вже. Але це дуже серйозно впливає на людей, бо вона вже отруєна, вона вже не, не, не розуміє, вона вже не бачить іншого.
Аудиторія довіряє, на жаль.
І ми бачимо страшні результати цієї пропаганди. Точно така історія відбувається в Європі, куди досягає російський контент. А, до речі, така кількість е, людей з російською мовою е, спілкування обрала своїм місцем проживання Європу, що якщо їх всіх скласти, то це вийде три європейські країни.
Докупи, якщо скласти, це так, якщо образно порівняти. І уявіть, на яку територію йде отаке, отаке е, е, отруєння. Мало того, коли послухати ці ефіри, то вони погрожують безпосередньо європейцям смертю. Вони погрожують їх розбомбити, вони погрожують е, атомною катастрофою, вони просто погрожують усім. І тому ми займалися постійно тим, щоб європейцям на це відкрити очі, щоб вони почали блокувати їх. Першими точно зреагували поляки і прибалти, які розуміють дуже добре, бо вони знають, що це таке.
Відреагували, маєте на увазі, повністю вимкнули?
Повністю, не чекаючи взагалі ніяких документів там від...
Це відразу від початку повномасштабного?
Так, одразу все повиключали. І, і запустили туди, до речі, багато українського мовлення.
А решта європейських країн як?
Українською мовою дітям у Польщі перекладають казки, щоб наші діти, які там, могли слухати своє. А там працюють наші ведучі в ефірах, там є українське радіо. Коли я підходила до ісландців чи до норвегів і питала, чому ви не реагуєте на наші прохання відключити росіян? А вони кажуть, а у нас їх ніхто не слухає. Тому що в Данію, наприклад, нещодавно намагалися росіяни якось війти, то вони не змогли війти в той простір через те, що так само їх там ніхто не слухає. Чому? Тому що в тих країнах дуже сильно розвинена медіаосвіта, медіаграмотність. І з самого маленького віку дітям пояснюють, як розрізняти фейки, як аналізувати. Оце критичне мислення прямо із маленького віку.
У нас це ще на початковому етапі.
У нас на початковому, але вже у нас є, і нам треба дуже серйозно з цим працювати.
Якщо повернутися до нашого інформаційного простору, от від двадцять четвертого лютого чи було зафіксовано співпраці ЗМІ з окупантами, які прийшли, як багато було таких випадків?
На жаль, на жаль, було. Таких випадків досліджених не так багато, на щастя.
Які це території?
Херсон, там є компанія В Т В, яка спочатку, коли ми запідозрили, що вони співпрацюють, а вони запросили в ефір, щойно прийшли окупанти, вони запросили ефір цього Сальдо, якого, за якого зараз у Москву відправили з хворобою, не знаю, чи він живий, чи ні, а цей гауляйтер Херсона, який оголосив себе там начальством, вони одразу дали йому великий ефір. Ми запідозрили, що може це, знаєте, всяке буває під дулом автомата, там все. Ми з ними спілкувалися. Вони на, нас, по-моєму, намагалися обдурити, тому що пройшов час, керівництво каналу, власники, вони піднялися на російський супутник і почали транслювати російську пропаганду.
Керівництво каналу, так?
Так само сталося в Мелітополі з деякими компаніями. І, до речі, власник цієї компанії нещодавно був підірваний партизанами місцевими, тому що вони працюють успішно, наші люди. Все, що ми читали і бачили в кіно колись про партизанську війну, сьогодні, напевно, потребуватиме нових фільмів, тому що наші люди дуже активно опираються. Я знаю, що, як писали в інтернеті, що цьому власнику відірвало місце, на якому він сидить. Напевно, це теж знаменно.
Якщо брати, знову ж, окуповані території, чи українські мовники сигнали доходять без проблем, як ви під час цього періоду боролися з цим?
До окупованих територій у Херсоні до останнього Суспільне боролося за те, щоб бути почутим.
Так.
Радіо ловили. Звичайно, окупант розумів це, тому постраждали наші колеги з Херсонщини і з Суспільного. Але мені здається, що живі люди, але напад був такий на них. От, і що стосується доступу, звичайно, вони відключають одразу все. Куди вони заходять, вони руйнують одразу вежі, одразу інфраструктуру, студії, якщо розказувати вам про Тростянець, наприклад, чи під Києвом, те, що було в Бучі. Це в першу чергу вони все руйнують, в деяких студіях вони заходили, виривали все, кажуть, дроти навіть виривали, шукали цінні матеріали, вони ж крали не тільки унітази, а шукали, видно, дорогоцінні матеріали в, в, в цьому спорядженні. Тобто це варварство страшне. На окупованих територіях це велика проблема. Але все ж таки там, де є інтернет, люди можуть зловити часом радіо, часом суспільне, в дії можуть піймати е, єдиний марафон. І таким чином е, ми сподіваємося, що ми людям е, там подаємо з України е, неокупованої частини е, сигнали про те.
А чи блокувати російські є змога і як це виходить?
Це питання до військових. Блокування у нас ми можемо впливати яким чином. Нещодавно деякі е, медійні ресурси отримали можливість а, збільшити потужність своїх передавачів, щоби мовити туди. А також е, ми змогли, Національна рада дала дозволи, тимчасові дозволи на мовлення регіональним компаніям, тим, які, ну, не мають там можливості мовити так, бо конкурси ми не проводили, у них там ліцензій немає. Але на прикордонні вони попросили самі, оце в цей час, чернігівські компанії, сумські, попросили можливості і почали мовити. От, наприклад, на Чернігівщині вже тринадцять таких є точок, звідки ловлять Суспільне на прикордонні. Буквально днями Семенівка доєдналася. Я хочу сказати, що Чернігівщина взагалі демонструє приклади героїзму професійного. І, зокрема, до речі, працівники Суспільного, тому що коли вони були окуповані, чернігівці, то вони знаходили змогу пішки, без транспорту, без нічого кудись дійти, дістати інформацію, передати.
Так, будь-яким способом, це правда.
Це героїчні просто люди.
Ваші прогнози щодо медіаринку, його розвитку під час е, воєнного стану, що чекає і е, після нашої перемоги над Росією, е, чи буде відновлення того, що є, тому що ми бачимо так закриття там каналів Ахметова, е, розуміємо, що зараз просто медіабізнес не потрібен е, для його цілей. Чи, як ви вважаєте, можна очікувати подібні е, прояви з інших медіахолдингів?
Будемо бачити, я не знаю. Ахметов закрив свій бізнес з різних причин, хоча подавалося спочатку, що, мовляв, закон, про, який спрямований проти олігархів, нібито він ворог медіа, так? <laughs> Бо наслідком є закриття такої величезної медіаімперії, як Ахметовська. Я абсолютно не пов'язую ці речі, тому що насправді просто власнику стало невигідно вкладатися в це. Я вважаю, звичайно, що коли ми у війні, то ми тут не повинні рахувати гроші. Всі, хто прокидається вранці, мені здається, всі нормальні люди починають з того, що донатять на Зе Се У. Не моя справа рахувати чиїсь кошти, так, і, і закликати до героїзму, але вони закрилися тому, що справді йому невигідно було підтримувати ресурс, який більше не підтримує основний бізнес, який розбитий, тому що Маріуполь, Донбас – це, це бізнес цього власника. І плюс політичних амбіцій зараз у нього немає, тому що ні виборів, ні якихось там груп в, в парламенті. А, як правило, медіа були завжди не першим бізнесом, а бізнесом, який підтримував основні. От і всі причини. З одного боку, я дуже співчуваю тим, хто втратив роботу. Я думаю, що кращі з них знайдуть її. З іншого боку, ми всі повинні також пам'ятати, що є е, ну, і певна відповідальність перед деякими з них за те, що там відбувалося, бо часом е, ми бачили, яка боротьба точилася проти внутрішніх важливих речей в Україні через цей ресурс, які меседжі, які там збиралися студії. Згадую студії у Шустера, який там виходив, коли збиралися всі і а, намагалися закрити, е, наприклад, той же ж проект про медіа, закону про медіа, який просто закрити навіть обговорення його. Я не, не кажу вже про політичні речі, які там відбувалися. Ну, тобто, напевно, люди також мають пам'ятати, що вони виконували там настанови свого власника і не опиралися їм. Але я нікого не засуджую. Це, це вибір кожного.
І суспільство вибирає для себе того, кого поважає. Тому я думаю, що ті, кого поважають, лишаться в, в інформаційному просторі. Я думаю, що лишаться найсильніші, а найслабшим ми будемо допомагати. Ми звертаємося в Кабінет міністрів з проханням допомагати, особливо регіональним мовникам, тому що вважаю, що це ледь не особлив, не основні медіа, які сьогодні важливі. Ми, як Національна рада, допомагаємо контентом. У нас, наприклад, створена і така платформа є, називається Media Change Ukraine. Там об'єдналися регіональні мовники, які туди скидають свій продукт, програми, шоу, у кого що гарне є, для того, щоб медійники з інших територій, регіонів могли собі взяти, поставити в ефір безкоштовно, з, з умовою, що це не на продаж, що це без комерційної мети. І таким чином ми підтримуємо тих, у кого, е, кого проблеми, продакшени не працюють, знімати буває нікому. Ми всі знаємо ці проблеми, тому ми таким чином допомагаємо.
Ви е, якраз сказали про закон про медіа, так який зараз і активно обговорюють.
Так.
Ми зараз не будемо вдаватися в деталі його, але наскільки він вплине на те, щоб не поширювалась в подальшому подібна пропаганда, наративи агресора?
Там є спеціальний розділ, розділ номер дев'ять, він ось коли буде голосуватися цей закон, всі, може, спостерігатимуть якось. А, правда, зараз не транслюють засідання Верховної Ради, але бачитимуть, про це будуть повідомлення. Розділ дев'ятий передбачає заходи, якраз спрямовані проти пропаганди країни-агресора. Причому там не вказано, що це Росія, тому що Білорусь теж країна-агресор. З її території нас вбивають. Ну, вона ще офіційно не ухвалена, але ми не знаємо, хто ще може бути названим. Сподіваємося, що такого полку не прибуде. Але цей розділ дозволяє опиратися якраз тому, чому ми не могли опиратися, коли в нас був старий закон. Коли Медведчуки могли спокійно мовити і жоден суд не міг їх закрити. Ми в Національній раді подавали на те, щоб, ну, щоб розглянули питання про позбавлення ліцензій за ворожу пропаганду. А знаєте, уже десь так років три-чотири це в судах.
Від двадцять четвертого лютого фактично всі українці, хто і не читав новини, зараз попідписувалися і на різні пабліки, і ЗМІ, і дуже багато, приміром, там в телеграм-каналах подається такої доволі гарячої інформації, яка психологічно тримає людей, але не перевірена. Як ви порадили б людям відфільтровувати, що не потрібно, на що звертати увагу, щоб і не бути в цьому шумі постійно, і не перевантажувати себе, але правильно обирати те, що потрібно?
Так. Тут Складна історія. Я, до речі, хочу сказати, що закон про медіа передбачатиме регуляцію і цього простору через те, що справді радіо, телебачення дотримується законодавства, а тут можна все, що завгодно, і саме туди перемістилися всі процеси. І позитивні, і негативні, бо позитив теж є від такого розвитку, так? І штучного інтелекту, і таке інше. Мільйон телеграм-каналів, до речі, росіян під виглядом якихось там агенцій навіть, вони ще до того, як почалася війна, запровадили купу таких речей, вони за, о, заснували там сайти, організації, які якось там називаються. І це були консерви. І коли зараз європейці закривають той же Russia Today, чи Спутник русський, чи там ен те ве Мір, вони свій контент перекидають туди. Вони готові були до того, що їх будуть. Це як Кощей Безсмертний. Е, чи це гідра, коли їй голову одрубують, а в неї ще їх сто. Тому треба бути дуже уважними. Треба включати так зване критичне мислення, а вчитися. Старшим людям треба допомагати. Я дуже багато надій покладаю на молоде покоління, яке вже орієнтується добре в тому, в цих технологіях. Воно також буває першою жертвою цього через те, що, як кажуть, інтернет – це такий світ відкритий перед тобою і є шалена самотність у цьому морі. Через те, що коли ти сидиш, як то кажуть, одиночество в сіті це називалось, та? Самотність у мережі. Коли ти сидиш, а перед тобою стільки всього, і ти маленький, розгублений, і не знаєш, де правда.
І насамкінець хочу вас запитати, як ви під час війни якось психологічну напругу знімаєте, чим відволікаєтеся від тієї буденності, яка, на жаль, нині є?
Прості речі – це допомогти комусь, приїхати до мами в Пирятин, <laughs> сісти на велосипед і прогнати там кілометрів двадцять, за цей час вивітрюються якісь негативні емоції. По дорозі зустрічаєш прекрасних людей, які тобі там справді, ну це не, не, не голосні слова, а справді надихають, бо бачиш, бачиш ці чудові обличчя. І я, коли в мене стрес, я саджаю квіти. І тому в мене <laughs> дуже великий квітник. <laughs> Саме тому що, ну, багато стресів, багато квітів.
Рятуєте себе так.
А, це допомагає. Взагалі, знаєте, рецепт, я вичитала його, він працює. Коли, коли ось ти в такій ситуації, просто роби маленькі речі навколо себе, прикрашай свій простір, роби його гарним, він тобі потрібен, це, це твоє, твоя фортеця. І будь поряд із іншими. І це, це допомагає. Нам всім сьогодні це потрібно.
Дякую вам, пані Ольго, за розмову.
Дякую вам.